Вітаю, шановні глядачі. Ви бачите нашу четвірку в цій студії. А отже, зараз ви дивитесь «Україну в фокусі». Програма, яка оглядає іноземні медіа і дивиться, що нарешті пишуть про Україну і чи пишуть ще. Як на мене, ще пишуть. Максим Сухенко, Марічка Падалко, Катерина Коберник, керівник Бабеля, Антон Семиженко, керівник англомовної версії цього видання. Ми вже розібрали головні теми і хочемо обговорити найцікавіші статті.
Ми зазвичай починаємо з того, наскільки співпадали українські закордонні повістки. Не перший тиждень можемо казати, що ми говоримо про однакові речі майже синхронно. Захід сконцентрований на кожному кроці нового президента Дональда Трампа, оскільки багато його кроків безпосередньо або опосередковано стосуються України, то ми теж стежимо.
Угу.
Так само сьогодні і згадаємо про телевізійне інтерв'ю українського президента Пірсу Моргану, де пролунали деякі тези, які зазвичай не з'являються у вечірніх зверненнях Володимира Зеленського. Це йдеться про те, що Україна готова буде говорити з Путіним напряму, мається на увазі сам Зеленський, якщо цього потребуватиме ситуація. Друга теза, яка пролунала,
Про Курщину
Про Курщину, да.
про Курщину, про важливість утримання цих територій, які можна буде в майбутньому обміняти на території
було вдало сказано.
Among those who support certain messages.
українські. Ну і зухвало, можна так сказати, Зеленський сказав про те, що не забезпечили безпеку Україні за Будапештським меморандумом, повертайте назад ядерну зброю. А от що писали?
Так, писали чимало, і, зокрема, якщо ми можемо уявити, що Зеленський апелював, зокрема, до Трампа, до нової адміністрації Сполучених Штатів, як аргументувати, як входити в переговори і як продовжувати підтримку України, то медіа згадали іще одну тезу, яка озвучувалася ще навіть торік, про рідкоземельні метали, які Україна в рамках плану перемоги може надати до спільного видобутку з нашими західними партнерами. І Independent, наприклад, британське видання, вирішило ознайомити своїх читачів із тим, чим взагалі багата Україна і що може...
Що ж на схід?
Так, і там було чимало карт, і ці карти доволі красномовні, вони показують, що є на Донбасі значні поклади, про що ми давно знаємо, але йдеться про вугілля і про залізну руду, а по решті території України, зокрема на Заході, а щось навіть на Житомирщині, є чимало цінних металів, рідкісних, дорогоцінних, рідкісноземельних, так.
Ось ми бачимо карту, Антон.
Ось, бачите, воно майже по всій Україні розкидано, і є ось газові поклади, наприклад, на Полтавщині, на Харківщині, на Сумщині, Чернігівщині, і все це обраховується в розмірі більше десятка трильйонів доларів. І, звичайно, для Заходу цінніше навіть не так, щоб ці прибутки залишилися в Україні, і якщо б ці речовини пішли на західний ринок, а не на ринки наших ворогів, одним із яких є Росія. І сьогодні, перепрошую, на цьому тижні Кіт Келлог згадав, і Трамп сам згадав про те, що існує така угода, про те, що Сполучені Штати можуть допустити до розробки в обмін на військову допомогу. І Індепендент розповідає, власне, про що саме може йтися. І це справді багаті ресурси.
Антона, от є питання, якщо зараз ми повернемо карту, і навіть здалеку, коли ти на неї дивишся на екрані, ти розумієш, що більшість цих земельних ресурсів, рідкоземельних, сконцентровані все-таки якраз праворуч, якщо дивитися на схід, на південь, тобто найближче до зони бойових дій.
Ну, з Донеччини починається, да, тягнеться цей шельф.
Так? Чи Індепендент якось згадує про те, що перед тим, як скористатися розробкою цих корисних копалин, треба ці землі звільнити?
Та, вони кажуть, що, наприклад, літію найбільше, одне з найближчих родовищ, знаходиться зараз на 10 кілометрах від лінії фронту. З українського боку, але росіяни близько. І тому для того, щоб безпечно видобувати, потрібно принаймні стабілізувати лінію фронту, якщо не відтіснити росіян далі. CNN давав глибший розбір цієї теми.
Так, про це писав і CNN, і взагалі, коли читали там, мені здається, весь тиждень ми ці матеріали, то ми згадували хімію, це якийсь літій, титан, берилій, про який ми
Так.
Ми вже вивчили, що літій – це для батарейок в першу чергу.
ніколи не чули. Так, ну це ми знали і раніше, графіт, берилій, тут питання. І CNN пише про те, що там є цікаві факти, наприклад, про те, що США, які ми вважаємо там і є найсильнішою країною світу, вони дуже залежні від імпорту мінералів. Тобто, коли Трамп шукає, от де б знайти ці мінерали,
Як і всі високотехнологічні країни зараз.
у них 50, є список з 50 критичних мінералів, 12 вони тотально залежать від імпорта. Тобто залежність дуже велика, і залежать вони, в тому числі там вони, у них таке змагання з Китаєм, який набагато менш залежний від мінералів. І тому, якщо здається, що це, можливо, щось неважливе, то ні, це...
Він не менш залежний, у нього просто Африка є. Він так само залежний, але він вже себе забезпечив. Америка зараз в ресурсній боротьбі програє.
Так, а Америка шукає. Тому коли здається, що типу, ми що ж ми таке можемо запропонувати, то насправді мінерали – це дуже важливо, те, що ми можемо запропонувати. Про це пише CNN, там є такі нотки про те, що насправді не дуже гарно, що Трамп так говорить, такі почався нібито торги, а ви нам що? Якщо Байден допомагав за замовчуванням, то Трамп говорить, ну от, ми вам, а ви нам. Хай це будуть ваші копалини. І CNN підкреслює, що поки не дуже зрозуміло, на яких умовах він хоче забирати ці копалини.
О.
А друге, нам дуже радять, якщо ми будемо підписувати якісь угоди, як можна більше у себе робити підприємств, які будуть переробляти мінерали. Не бути просто сировинною базою для того, щоб видобули і вивезли, а щоб ми були місцем, де будуть закупати якусь вже готову сировину, от щось на кшталт цього.
Ці історії. Мені найбільше сподобалося, як обіграли цю все в соціальних мережах, коли Трамп у вигляді термінатора каже: мені потрібен твій одяг, твої рідкоземельні метали.
Тобто, в принципі, ми розуміємо, що спільно виробляти треба і розробляти треба, але ти абсолютно права, треба тут же на місці переробляти і робити з цього щось цікаве з високою доданою вартістю. Ще одна тема, яка зараз виникла, що від нас може захотіти Сполучені Штати, знову виникла тема виборів, не до кінця знов-таки зрозуміло, кому воно більш потрібно, і чи взагалі це реально робити в момент, поки ще ракети летять, каби летять і гармати стріляють. Що про це все ж таки пишуть американці?
Про це було кілька публікацій, і я хотів би зупинитися на матеріалі «Семафор». Це таке медіа, яке більше для бізнесу. Там коротко, чітко, сухо, дуже цікава, неупереджена інформація.
Угу.
І, перепрошую, це Політіко. Конкретно цей матеріал Політіко, це теж більше для політичного класу. Вони в своєму заголовку використали фразу «freaks out», Україна в переляку. Це навіть таке дуже емоційне, коли ти не сильно можеш контролювати свої емоції. І вони пояснюють, чому. Тому що і Кіт Келлог, і Трамп, ну, здебільшого спецпредставник Келлог, казали, що треба довести, зробити процес безумовно демократичним, треба провести вибори, і тоді буде більше, тоді не буде жодних питань до переговорних сторін. Цю позицію одразу обійняв Кремль, сказавши, що так, це те, що ми хочемо, Зеленський нелегітимний, ми хочемо якогось іншого розвитку подій, можливо, після виборів і будемо говорити. І Політіко пише, що це, по-перше, як ти проведеш вибори в країні у війні, це складно уявити, наскільки це можна зробити безпечно, наскільки це можна зробити так, щоб не було претензій до процесу, а їх точно можна знайти, тому що є великі безпекові загрози, це перше. А друге, один з українських міністрів, який цитує Політіко на умовах анонімності, щоб бути відвертим, він сказав, що ми розуміємо, що є підозра, що Трамп і російська сторона домовились про те, що їм треба позбутися Зеленського. Вони передчувають, або вони, очевидно, зроблять все. Росія точно зробить все для того, щоб Зеленського не переобрали, і тоді, можливо, буде якийсь більш лояльний або якийсь легший в перемовинах кандидат. Це теж теорія, але вона має місце.
Окей, зупинення вогню. Де? Де в цій
Угу.
Ні, а мені просто цікаво, а журналісти не ставлять запитання, чому їх не хвилює те, що в Росії, наприклад, президент скільки 25 років фактично з паузою там на 5 років, чи скільки там Медведєв правив.
схемі зупинення вогню?
Угу.
І це нормально, це легітимно. А отут давайте терміново вибори в Україні.
Ну, я думаю, що тут пояснюється тим, що насправді говорять про те, що вже існують якісь домовленості кулуарні, тому і не ставлять політики таке питання в Америці.
Так.
Але що ще цікаво, що є більш очевидне, коли Келлог сказав, що вибори в Україні мають відбутися бажано до кінця 2025 року, то, власне, він сказав, що так відбувалося у багатьох демократичних країнах, що абсолютно неправда. У нас був про це окремий матеріал, ми досліджували всі практики. Країни, на території яких йшли великі масштабні бойові дії, ніколи не проводили вибори. Тобто це, в принципі, відверта брехня, а коли людина говорить неправду, для цього є якісь підстави.
Підстави.
Келлог не людина, яка не знає світову історію. Тут є сумніви, що він не знав.
Ми вже звикли про те, що адміністрація Трампа і сам Трамп згенерували таку кількість абсолютно дивних заяв на всі види На всі види тем, які тільки існують, і про Гаагу, і про МКС, і про ВОЗ. Ну, чесно, вони вже брешуть настільки спокійно, що вони до цього звикли.
Та слухай, от нещодавно навіть коли Трамп підписував закон про те, що не допускати трансгендерів до жіночого виду спорту, він знов користувався цими фейками, що боксерка з Алжиру, яка стала такою подією на Олімпіаді, була нібито чоловіком, хоча вона була народжена і завжди була жінкою.
Мені здається, в них настільки це добре прокануло в соціальних мережах, що вони тепер це зробили загальнонаціональною історією і вважають, що великі журналісти великих медіа теж фактчекінгом, в принципі, займатися не будуть.
Трендом таким, так.
Не зовсім так, м'яко кажучи.
Але мені здається, що просто коли закінчуються якісь реальні аргументи, люди звертаються до релігії, і про це і Україна звертається до релігії.
Абсолютно.
Не перший раз, до речі.
Про це писав Нью-Йорк Таймс. У них є стаття, що заради подальшої допомоги України звертається до союзників Трампа, консервативних християн. Це така стаття про молитовний сніданок, який відбувся з четверга на п'ятницю у нас вночі, а в Америці вдень.
Угу. Ні.
І там, власне, розповідається про те, що коли ми просимо допомогу, треба шукати її в Америці у всіх можливих союзників. І нашими можливими союзниками є релігійні общини в Америці. У консерваторів також багато релігійних людей. І в Америку поїхала велика українська делегація, щось біля 100 осіб, на чолі з головою Української православної церкви.
Так.
І головна мета – переконати, що Росія, завойовуючи Україну, і протягом цієї війни вона веде репресії проти релігійних спільнот, зокрема проти католиків, зокрема проти баптистів, які є в керівництві республіканської партії. І там навіть
Там десь «не убий» написано, теж треба якось звертати увагу.
як казали попередньо, у нас, здається, в огляді було, що не можна сказати росіянам не вбивай, це не частина їх менталітету.
Це політики вважають. Я вважаю, що такі релігійні люди все ж таки, ну, пам'ятають ті 10 фраз.
Так, і, власне, вся стаття про те, що 100 українських таких переговорників з різних сторін будуть шукати підходи і переконувати, що для того, щоб зупинити знищення священників, яких вбивають десятками там на окупованих територіях,
І на окупованих територіях, зокрема.
Угу.
є вбивства, є катування, вбивають і високопоставлених там, ну, духовенство, так, духовенство. І це треба зупинити, і люди, якщо вони не хочуть влізти в політику, умовно, як це називають, то хоча б припиніть ці вбивства людей, які, ну, точно не мають відношення.
Ми використовуємо цю релігійну тему не вперше. Пам'ятаєте, коли дуже довго спікер Джонсон не ставив на голосування нашу допомогу в квітні 24-го року, то ми привозили туди Сергія
Так.
Було стільки аргументів і способів, так.
з Одещини, представника Баптистської церкви, який після обстрілу втратив свою дружину і маленьку дитину. Цього разу так само були на цій події в Вашингтоні не лише...
От я навіть не знаю, як їх назвати, Марічко, підбираю слово цих двох чоловіків.
От бачите, оце Ярослав Базилевич і Максим Кулик з Кривого Рогу. Базилевича росіяни вбили дружиною трьох дітей, в чоловіка з Кривого Рогу дружиною двох дітей. І, звісно, їм треба подякувати за їхню мужність. Чесно кажучи, я коли дивилася їхні виступи, я захоплювалася, наскільки люди не публічних професій, люди, які не мали якихось практики публічних виступів, після пережитих трагедій знаходять собі оце мужність і відповідальність говорити на таку велику аудиторію перед іноземною пресою в столиці іншої країни про те, що для України зараз важливо. І велике їм спасибі за те, що таким чином вони теж привертають увагу до того, що тут відбувається.
Про те, що їм досі настільки боляче, вони ще не пережили, мені здається, відчути оцей біль, доторкнутися до нього людям з іншого континенту через океан дуже важливо, тому що відчути біль цієї війни – це ж не просто цифри, втрати там якихось кілометрів чи населених пунктів, це щоденні страшні трагедії, які переживати все життя.
Була ще одна тема болю, набагато менш інтенсивно і серйозно, але багато, мені здається, продовжують писати про USAID.
Але ближчого значно, так. Так, чимало публікацій про те, як українці вже виходять з ситуації, намагаються якось давати раду. І тут можемо згадати цей семафор мій улюблений. Вони теж зробили про це чималий матеріал, який називається «Як крах USAID допомагає Путіну». Конкретно вони зосередились на енергетиці, тому що від цієї агенції було чимало проєктів, які як відновлювали знищені шахедами та обстрілами українські енергетичні потужності, як допомагали переходити на споживання скрапленого газу, як допомагали інтегрувати українську енергомережу з європейською. Це все було швидше саме завдяки USAID. А тепер ми деякі процеси зупинилися, деякі процеси сповільнилися, і це невигідно для американців, тому що, наприклад, українці закуповували американський скраплений газ.
Звичайно.
А це один момент. А другий момент в тому, що блекаути можуть стати довшими саме через те, що немає ось цієї магічної палички USAID, яка швидко з грішми, з генераторами приходила туди, куди потрібно. На жаль, і це послаблює українські позиції перед переговорами.
Ну і згадаємо, що <clears throat> українська преса втратила чимале фінансування.
Так.
І хто приходить на місце?
А Росія, Китай.
Вже росіяни пропонують тут гранти на підтримку російськомовних ЗМІ в Україні.
Да, це тема останнього тижня, яка дуже активно обговорюється в медійному журналістському середовищі, що одразу з'являється велика кількість російських грантів або грантів хороших росіян, які пропонують гроші на те, що а давайте ваша медіа тепер буде працювати на наші гроші. І ми всі прекрасно знаємо, що далі відбувається.
Чи можна почекати китайців? Їх ще немає.
Це приклад недалекоглядності взагалі нової адміністрації Америки, тому що всюди, де зникає Сполучені Штати, а USAID, вони просто одним махом закрили всі проєкти по всьому світу.
А яким чином вони ще скасували підписки держустанов на видання, які створювали цей порядок денний для політиків, для людей, які ухвалювали рішення?
Туди приходить... Так. Угу. Ті видання, які ми тут часто згадуємо, одні з найпрофесійніших у Штатах, І тепер вони послаблені.
Наприклад, у Макса навіть чашка «Економіст».
The Economist, да.
Ти підтримуєш бренд, а Держдеп уже на нього, мабуть, і не підписаний.
Це одна з найдивніших історій, яку самі американці сказали, як це Америка відмовилась від своєї soft power, від своєї м'якої сили. Це була їхня сила, їх інструмент впливу. Вони його викинули, подивимося, чим вони працюватимуть далі, крім оцих ось веселих заяв строкатих.
Ну і мені здається, що оскільки ми не дуже розраховуємо уже дуже багато в чому на підтримку американців, у нас є одна карта, про яку ми говоримо постійно. Не те, щоб вона в рукаві, мені здається, про неї так багато говорять, що вона вже не в рукаві, а на столі. Але досі пишуть і кожен тиждень пишуть, і цього разу це Bloomberg, про Курськ, про Курщину, яку досі тримають ЗСУ, частину Курщини, і матеріал на...
І продовжують контратакувати там.
Так, і матеріал на Блумбергу, він, власне, про те, що цю карту можна буде дістати в якийсь момент, і що зараз невдоволення місцевого населення на Курщині, воно зростає. Дуже багато людей, яких виселили, яких продовжують виселяти. Путін обіцяв, що ми з цим швидко впораємося, однак на останньому, про що пише Блумберг прес-конференції, коли він відповідав десь на питання журналістів, він сказав, що не хотів би. Коли спитали, так коли? Він сказав, я б не хотів і не буду, і не хочу відповідати і називати конкретні дати, що нас, безумовно, має радувати. І там є якісь цитати людей, наприклад, про те, що там втрачено зв'язок з родичами. Ну, тобто це проблема для росіян, яку Кремль до цього часу ігнорує.
Неспроможний вирішити і не знає, як це вирішувати.
А чи є розуміння, як Україна все-таки може цим скористатися, окрім от розмов, що Курщина – це важливо, це може бути фактором в перемовинах, а яким фактором?
Ну, мені здається, що через те, що ми не знаємо, коли і які перемовини будуть, тому що Зеленський казав про те, що коли ми дійдемо до перемовин про Крим, от тоді побачите, навіщо нам Курщина.
Ну, знову таки,
Аж так.
Да-да.
ті заголовки, які я бачив цього тижня, два, які мені сподобались. Перше, що Курск – це найбільша ганьба Путіна. За півроку він сказав їй будь-якою ціною вирішити, не вирішив. І, як ти правильно кажеш, тепер навіть не хоче про неї згадувати. Він намагається зробити вигляд, що ніякої Курщини не існує, яку він не контролює. А друга історія, один з заголовків про те, що на Курськ їм доведеться обміняти велику частину захоплених територій. Тобто ось ця карта, вже її не приховуємо, ми не будемо там Курську народну державу створювати. Ні, але міняти, будь ласка, прохід, будь ласка, до Азовського моря поверніть.
Так, складно уявити, щоб росіяни погодилися на те, щоб частина Курщини залишилася за Україною, і сподіваємося, вони готові заплатити за обмін дуже велику ціну на переговорах, очевидно, і про те, щоб ці переговори варто провести мудро і не кидаючися одразу в потребу якомога швидше завершити війну, застерігає від цього видання The Hill в статті, яка називається «Трамп і Келлог мають уникати ялтинського сценарію для України».
Ну, так.
Вони пояснюють, автори – це Джонатан Свіфт і Майкл Тот, ми нерідко згадуємо їх, вони спеціалісти американські з питань міжнародної безпеки. І вони пишуть, що ялтинський сценарій – це коли Фактично розділили світ на зони впливу, і в результаті так.
Це коли кілька великих держав сідають і вирішують, нарізають карту, да, кому що лишиться.
Нарізають карту, так. І в підсумку Сполучені Штати не виграли, тому що з'явилась залізна завіса, яка на 40 з лишком років відділила одну частину від іншої, і вони фактично боролися в рамках холодної війни. Якщо зараз погодитись на те, що проштовхує Путін, мовляв, Росія не здасться, Росія буде йти вперед, і треба просто погодитись якнайшвидше на те, що каже Москва, то це знову залізна завіса на ще якийсь десяток, кілька десятків років, і очевидно, що без конфліктів також не обійдеться, можливо, враховуючи рівень розвитку зброї, вони будуть кривавішими. І автори кажуть, що ви подивіться, які темпи втрат росіян, ви подивіться, що відбувається в їхній економіці. Можна, звичайно, іще додушити санкціями, і зараз в Штатах заявляють, що санкції на три, так, треба подвоїти як мінімум.
Подвоїти готові. Та, здається, Келлог сказав, що зараз по шкалі до 10 санкції Росії на рівні 3.
Так, трієчка.
Так.
Угу, так, тобто є куди рости, але також варто додавати, вони вкотре кажуть, що варто давати Україні більше зброї, тому що коли Путін зрозуміє, що він не переможе, тоді переговори будуть значно кращими. А якщо він буде...
Але він досі вірить, так?
Він досі вважає, що він на коні, і тому, можливо, нова залізна завіса, чого варто уникнути.
Якщо знову-таки йому дадуть можливість це зробити. Сподіваємось, ні. І щоб цього справді не сталося, працює культурна дипломатія. Ми вже згадували про релігійну, але не тільки релігійну однією, правда?
Так, ми, як правило, закінчуємо спортом і кіно. Спорт – це твоє. Я можу сказати,
Забираєш собі мистецтво кіно, окей.
я можу сказати про кіно. Так, це матеріал в News Leader. Антон, що це за видання?
Так, це дуже маленьке видання маленького містечка Спрінгфілд, реального, не того, що з Сімпсонів. І воно об'єдналось, було колись Ньюз і Лідер окремо, тепер вони разом повідомляють про те, що відбувається в них.
Так, і це він, власне, це локальне видання, і воно про локальних людей. Це пожежники з Спрінгфілду, це люди, які приїхали на війну в Україні і знімають вже друге, випускають кіно про Україну. Новий фільм називається «Золоті поля на Донбасі». Вони тут регулярно бувають. В статті йдеться про те, як вони сюди перший раз поїхали, як їх відпустили і жінки. От, і, власне, воно, ну, вони з цією темою переймаються. Документалістика для них була чимось дуже далеким, але вони в цю тему так в'їхали.
Угу. Так.
І хоч це дуже для них непритаманно, але це таке якесь, я не знаю, волонтерство, інформаційне волонтерство ще й з глибинки США.
Інформаційно. Угу.
Це дуже нетипова історія, і, ну, навіть мені дивно, що такі люди в США існують, як вони взагалі, звідки це було в цей порив Спрінгфілда поїхати в Україну. Але вони розказують про долі людей, про долю там однієї конкретної родини. І тому що їм здається, що навіть людина просто, яка живе з сім'єю в Україні, вона гідна бути центральним героєм цілого документального кіно. Хоча вони думали, що будуть знімати, мабуть, щось більш масштабне, але коли вони зустріли звичайних українських українців, то вони вирішили, що варто знімати кіно про них.
Unfortunately, you keep that symbols all around Ukraine.
Тут, да, ось ми бачимо кадри ці, і що важливо ще раз наголосити, ми на початку про це так швидко сказали, це реальні пожежні, які приїжджають надавати допомогу нашим пожежникам, привозять, я так розумію, дуже специфічну профільну технічну допомогу, і паралельно вони ще й знімають кіно.
The This is something a lot of
Можливо, вони справді, знаєте, знімали якось для себе, але коли побачили ці кадри, вони зрозуміли, що їх можна поєднати в єдину таку аудіовізуальну розповідь, і нам, і їм це важливо.
But
Вони можуть своїм родичам показати от якісь конкретні речі, які їх зачепили за душу, і які їх змусили і, мабуть, змушують повертатися і допомагати далі. Що ця війна справді страшна, ця війна несе жахливі речі, да, і треба припиняти такі речі. Не мають в 21 сторіччі отакі кадри люди показувати своїм дітям, своїм сусідям.
On top of cover.
Але знаєш, говорячи про рятувальників, зараз хочеться в чергове спростувати фейк, який зараз несеться в усіх месенджерах і соцмережах, нібито розсилка від ДСНС з інструкціями, як самим погасити пожежу. Вам ще не приходило?
Ні.
Тому що нібито у нас скорочують рятувальників.
Ні, я теж не бачив.
Насправді, друзі, це фейк. Всі працюють на своїх місцях, тому не ведіться на фейки, а довіряйте надійним джерелам інформації.
Чекайте, читайте якісні ЗМІ, дивіться якісні ЗМІ. Ми для вас проаналізуємо закордонні ЗМІ, які нам здаються найцікавішими. Знаєте, де нас знайти.
Нас знаходьте на ТСН Тиждень, Ютуб канал, пишіть свої коментарі, побажання. Ми завжди дослухаємось. До наступної зустрічі.
Побачимось.